Мої вітання, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Багато цікавих осінніх новинок, одяг, взуття. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. Курточка косуха в такому ніжному відтінку під замшу до 2XL. Ціна 699. Коротка чорна спідниця в квіти, пояс на резинці, спідничка плісе до 2XL зі знижкою 269. 189 сукенка до 2XL. На тоненьких бретельках знизу є підкладка, зверху сіточка з квітами. Курточка без підкладки йде, спереду має дві кишені накладні, ціна 699. Косуха чорна під замшу 699. Спідничка поліестер, але така гарна, приємна на дотик, на поясі резинка, ніжний відтінок 189, 44% знижки до 2XL. 289 шоколадна в білий горох, також до 2XL, довжина максі, на поясі резинка. Сукенка шоколадна в горошок 289 до 2XL на тоненьких бретельках. Зверху сіточка, знизу підкладка. Довжина максі. Теніска котонова 269 з малюнком до 2XL. Штани 699, позаду йде резиночка, спереду гудзик та блискавка. Жакет укорочений 399 на підкладці. Сукня літня 459 до XL. Сукенка тянеться, довжина максі. Гарно лягає по фігурі. Ще ось така моделька зі знижкою на гудзиках, довжина максі, має поясок 459. Віскоза, поліестер, льон та котон. Кросівки 699 під замшу. На осінь багато бордових відтінків, ось така блуза 459 в рубчик до XL. Віскоза та поліамід 269 спідничка легенька, довжина максі. Такий приємний принт.
Курточка 699 на кнопках. Спереду має дві кишеньки. Косуха 799 подовжена, екошкіра. Косуха під замшу чорна до 2XL 699. Ось така цікава сіточка кофтинка, але цінника немає. Це вже остання модель. 289 золотиста, віскоза та металізоване волокно. Коричнева блуза на довгий рукав до XL 340 гривень. Котон 95%. Красива курточка бежева, м'яка екошкіра, защіпається на кнопки, знизу є підкладка, ціна 699 до 2XL. На рукавчиках також гудзики. Чорна сукня в квіти 659 XS до 2XL. Знизу підкладка, на довгий рукав, зверху сіточка, довжина максі. Ось така звичайна по фігурі, збоку має розріз, ціна 340 гривень. До 2XL. Дуже класні спіднички міні-джинсові по 599. І ще курточка така класна приїхала з цікавими гудзиками, з блискітками. Ціна 899. Такий світлий блакитний відтінок. Суха світло-коричнева, гарної якості, така м'яка екошкіра, має збоку кишеньки 999, 659 сорочка джинсова на гудзиках. Світло-блакитна джинсова куртка з накладними кишенями. Теж гарно виглядає. Ціна 799. Спіднички по 599, спереду мають розріз. Є сіра, чорна, блакитна і ще ось такий відтінок. Тоненька сукня 219 бордова до 2XL. На широких бретельках гарно лягає по фігурі, котон 95%. 699 джинси. Ось така модель в сірому відтінку. Ціна 599. Жилетки по 599 до 2XL. Лише один колір. Це з минулого року моделі бачу по 359 зі знижкою. Ось така курточка 349.
699 на блискавці під екозамшу до 2XL. 389 XS до 2XL, гарний светрик у тоненьку чорну смужку, гарної якості тянеться. Віскоза 70%. Ось така сіра кофтинка. Розміри від XS до XL, ціна 599. Віскоза 70%, поліамід 30%. Бордова, тепленька, 389. На рукавчиках має такі золотисті гудзики. Віскоза 70%. Ніжно-рожева ще є така, як сіра. Сорочка біла у тоненьку чорну смужку на гудзиках. 340 гривень до 2XL, віскоза. 219 ось така сорочка оливкова на короткий рукав. 100% віскоза. По 219 футболки, два відтінки поліестер. Новинка бордовий жакет із золотими гудзиками. Ось так виглядає зблизька, знизу є підкладка. До 2XL. Ціна 659. По 459 светрики на короткий рукав, декілька відтінків наявності. У складі тканини поліестер, акрил, вовна та еластан. Штани Барбі яскраво рожеві, ціна 459, не утеплені до 2XL. 169 теніска котонова до XL з котиком. Спортивна кофта з лампасами, така укорочена, 399 до 2XL. І до неї чорні штани 459. Штани прямі з утепленням без резинки. Спортивка 659 на блискавці, укорочена, знизу має резиночку. На рукавах також резинка. В такому світло-персиковому відтінку ще є за 459 до 2XL на флісі. На блискавці з капюшоном, ось такий варіант, також на флісі, ціна 599. 219 теніска жіноча до XL. Ще ось така шоколадна є за 269 до 2XL. З малюнком 459. Ця також 459 котонова до XL. Дуже дякую за огляд, сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Вдалих покупок!